Отож, гайси, такий відосик для того, щоб вас намалювати таку картинку, що найкраще продається, коли ви торгуєте продуктами бджільництва. І яким чином його краще продати. Ну, тобто тут не якийсь там момент, додана вартість, там всі ці теми непонятні, які ніхто не хоче розуміти. Е, а такий простий момент, е, що найкраще продається, коли ви торгуєте продуктами бджільництва. Що найкраще і найпопулярніше купують люди. Оскільки ми вже працюємо нашим магазином майже рік, ми вже маємо певний досвід і ми вже маємо, ну, певну статистику, що краще продається, що гірше продається. Е, на першому місці в нас фітосиропи. Отож, фітосиропи. Е, на першому місці. Чому на першому місці фітосиропи? Ось так вони приблизно виглядають. Ось такі вони. Ось така пляшечка. Тут на двісті мілілітрів. Розрахована на двадцять днів. Е, значить, фітосиропи є різні, абсолютно різні. Що це таке? Це якась витяжка рослин, робиться медовий сироп, ну, медова сита робиться, туди додаються різні. Ну, давайте, наприклад, прочитаю склад цього фітосиропу. Сік чорниці, тобто витяжка рослин чорниці, сік душить. Натуральний мед, очищена вода, лимонна кислота. Ну, от, от така. Ну, лимонна кислота, я думаю, що тут йде конкретно харчова, бо другого варіанту якби немає. Тобто лимонний сік теж якось давлять. І е, виходить в результаті отакий фітосироп, який позитивно впливає на наші очі, е, тому що він на основі соку е, іменно чорниці. Мед додає солодкості і воно виходить смачним. Є певний е, період часу, коли його потрібно вживати, і в принципі все у вас буде добре. Друге, що найпопулярніше в нашому магазині, це горішки в меду. Бачите, тут які різні горішки. Ось так воно приблизно виглядає. Все таке красиве, чистеньке. Коротше, горішки в меду. В чому фішка горішків в меду? Горішки взагалі це доволі таки популярний товар в світі. Да? Мед, він дає якусь свою там, ну, він йде тут як, ну як, як це ж то називається? Вилетіло з голови, як воно називається? Це десерт. Десерт або якийсь гарнір, не знаю, все що угодно. Но самі горішки по собі є така ситна штука, і дуже багато людям подобається. Плюс горішки можна заляти любим медом, так само, як і любі горішки. Хтось любить фундук, хтось любить фісташку, хтось любить мигдаль, хтось любить арахіс, хтось любить е- грецький горіх, хтось по-різному. Робимо те, що люди, ну, подобається. Рекомендую заливати акацієвим медом, або той, який у вас є. Ну, акацієвий мед, він більш таки універсальний, для більшої кількості людей підходить. Тому не виникає проблем саме в тому, щоб купували горішки в меду. Це один із найпопулярніших товарів. Він такого з фітосиропами йде один-один. Ну, це якщо в нашому магазині. Так, далі. Е, Мило? А, я кажу мило. Шампунь. Шампунь з трояндовою олією. Склад: вода, троянда, масло, масло виноградних кісточок, гуар, мед. Ну, коротше, такий плотний набір. Е, от такі шампуні, їх є там дев'ять видів чи дванадцять, не пам'ятаю толком. Але суть в тому, що їх є дуже багато, їх люди купують, тому що воно йде як захист для волосся, як маска для волосся, для повсякденного. Це по факту органічна косметика, яка коштує в нашому магазині доступно, за неї не треба платити мільйони і її все одно купують. Тому є такий от момент саме по, по цих е- шампунях, що дуже круто купують. І люди, які цінують своє здоров'я, це діло купують. Далі. Крем-мед. Крем-мед лимон. Таких крем-медів у нас є багато. Є крем-мед чорниця, крем-мед малина, крем-мед лимон, крем-мед, які там у нас ще є, е- клубніка. Та коротше, цих крем-медів м'ята. От крем-мед м'ята взагалі популярний товар у нас, він зразу розійшовся. Крем-мед з м'яткою просто бомба. Коротше, це те, що людям подобається, те, що людям заходить. Крем-мед. Тобто, по факту, якщо у вас є кристалізований мед, соняшниковий переважно, або, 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 або якесь різнотрав'я, або ріпак, ви просто берете, кремуєте, е, додаєте туди порошок різних, е, різних е, рослин, різних ягід, додаєте, і у вас в результаті виходить крем-мед з певним смаком. Ну, звісно, є свої пропорції, є своя технологія, не без того, але суть в тому, що цей товар популярний, і люди його купують. І якщо у вас є своя пасіка, вам треба про це задумуватися. Далі. Милко. Один із самих популярних товарів в нашому магазині. Мило. Значить, милко собі являє такий от брикетик, сімдесят п'ять грам мила. О, який різкий запах. Ну, коротше, це тут він з піхтою, прополісом. Такий, знаєте, для знезараження шкіри, для захисту вашої шкіри. Ну, це переважно для знезараження. Якщо у вас є прищики, щось таке, то, звісно, дуже класно. Дуже класно працює. І м- я вам скажу, що таке милко е- пользується популярністю, тому що, знову ж таки, люди, які цінують себе, цінують е- своє тіло, цінують своє здоров'я, вони запросто купують. Знову ж таки, ціна абсолютно доступна, як для органіки це дуже доступна ціна. І люди приходять, купують і насолоджуються, і приходять, беруть ще.
Так. Драже. Це один із найпопулярніших теж товарів в нашому магазині. Їх є раз, два, три, чотири, п'ять, чотири, п'ять видів. Це медол, піроліт, імунальчик, активчик і імунальчик, активчик і добрий зір. Е, класні драже. Тобто тут, е, дивіться, склад цього саме медолу: квітковий пилок, натуральний бджолиний мед, екстракт прополісу, ментол, м'ятне масло і допоміжна речовина, ну, типу шоколад. Да, от таких воно драже знаходиться, дуже крута штука. Вожу по виставках, людям даю спробувати, вони фанатіють від цієї штуки і е, серед людей воно користується популярністю. Бо коли приходять, кажуть, я хочу щось, не знаю що, я їм пропоную такі драже. Або коли там приходять, конкретно кажуть, горло болить. От саме цей медол, він для того, щоб е, знімати запалення в горлі, в ротовій порожнині, дуже така крута штука, його смокчеш і ну все. Ти, ти просто получаєш вітамінний заряд. Тому продукти бджільництва, як так, вони дуже сильно, дуже сильно е, дають можливість саме оздоровитися. Далі. Ну і ще один із таких популярних це мед. Ну, це мед від компанії Мед Карпат в даному випадку. У нас є меду різного: липа, акація, різнотрав'я, гречаний мед, липа з другої пасіки, різнотрав'я з різних пасік. От таких закарпатських медів у нас є чотири, чотири чи то п'ять видів. Тобто доволі, доволі така непогана штука, соняшниковий, ріпаковий мед. Ну, коротше, асортимент меду саме монофлорного у нас широкий. Люди приходять, коли вони не знають, що вони хочуть, ми їм маємо що порекомендувати, і переважно люди повертаються ще. Панове, це такий невеличкий список, да? Ну, знову ж таки, у нас є маткове молочко, е, у нас є адсорбований прополіс, прополіс, як і в таблетках. У нас є пилок. Пилок доволі теж такий популярний продукт, але він, е, ну, люди приходять, кажуть, мені треба пилку, ну, десять грам, п'ятдесят грам, сто грам. Бо мені приписав лікар пилок, я не знаю, як його вживати, я не знаю, який краще, я не знаю, який гірше. У нас знову ж таки є асортимент різного виду пилку. Тобто, оце ті товари, які популярні. Рідко, рідше питаються за настоянки прополісу, вони їх теж беруть активно, водні особливо настоянки прополісу. Рідше взагалі майже не питаються за воскові настоянки, але їх теж купляють. Е, ну, типу, ми рекомендуємо, да, в якийсь момент доходить до чого, а від чого вам потрібно, ми рекомендуємо. Е, і ще, ще багато-багато всього. Бальзами для губ, бальзами для ніг, для рук, креми для рук, для ніг, е, різні медові суміші, різні, ну, коротше, його тут вистачає у нас. Але суть в тому, що Е- люди приходять, люди купують, люди повертаються. Ми кожній людині за це сильно вдячні. Ми вдячні за те, що вони обирають наш магазин. І для вас, для пасічницької спільноти, яка дивиться, хочеться порекомендувати і побажати гарних продажів. Чим будуть кращі у вас продажі, чим тим будуть кращі справи саме бджільництва України. Тому е, я не хочу, щоб ви думали, що в нас шикарно йдуть торги, у нас теж йдуть складно торги, ми кожен день працюємо на те, щоб вони йшли краще. Ми теж продаємо мало, ми теж продаємо так, як і ви, сезонами, колись краще, колись гірше. Тобто не все воно йде там, вау, ми за день там робимо мільйонну касу, а потім там все, можна зразу на Мальдіви летіти. Ніфіга. Я за рік роботи цього магазину собі ще не заробив ні на що. Абсолютно. Все вкладається назад в магазин, все в розвиток, все вкладається для того, щоб ми були на плаву і для того, щоб ми могли виконувати певний план дій, який стоїть перед нами. Тому, панове, моя, одна із моїх цілей – це підняття престижу українського пасічника за кордоном, тому що в нас є дуже класні талановиті пасічники, які повинні про себе заявляти на весь світ. І я знаю, як це донести до всього світу. І моя ціль, щоб українські бджоли, українське бджільництво в цілому зберегти. І тому наш девіз: давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. Отож, панове, всім гарного настрою, всім гарного дня. Хочете подивитися більше, як ми працюємо, як ми ці всі штуки робимо, заходьте в описі під відео в інстаграм, наш Beekeeper of Ukraine, там от такий от список різних, різного всього щастя, яке є в нашому магазині. По-любому я щось упустив, бо свічки ось, бачите, стоять, теж класно продаються, класно продається стільниковий мед, подарунки, куди комплектується, це все продається. Тобто, панове, просто заходьте, всім гарного дня. Я вас люблю, цілую, підписуйтесь на наші ресурси в описі під відео і давайте разом врятуємо світ і збережемо бджіл.